Зараз працює холодильна камера, споживання 160 Вт. Інвертор на 3,2 кВт. Ось включаю чайник. Споживання одразу у нас стає 2,56 кВт. Це все зараз від акумулятора. Світла в нас на даний момент немає. Працюють якісь аварійні відключення чи щось там, не знаю. Ремонт. Ось напруга просіла на батареї до 25,9 під навантаженням. АВР зараз в режимі аварійного вводу. Мережі ось немає. Ось чайник закипає. Чайник вимкнувся. Напруга батареї зразу піднялась до 27,2. І споживання 150 Вт. Дисплею. Виключив підсвічування акумулятор від Nissan Leaf. Збирав саморобного, комірки купував на OLX. Ось уже місяць працює. Проблем жодних немає. Все добре. Кого цікавить, можу продати або обміняти на більш потужну версію інвертора.